Вітаю! І знову популярні вправи на зміцнення сідничного м'яза. Для того, щоб е, опанувати цю вправу, ми її вивчимо в два етапи. Перший етап: ми навчимося включати правильно сідничний м'яз. І так, розвертаємо, розвертаюсь боком і демонструю. Таз ми чітко тримаємо рівно, ми його не завалюємо вперед. Сідниці відтопирювати назад не треба. Поперекова ділянка в цей час не працює. Частина вправи – це ми ногу згинаємо і відводимо її назад. Відводимо ногу назад рівно настільки, щоб напружився сідничний м'яз. Тобто ми відводимо і чітко відчуваємо, що у нас працює сідничний м'яз, не поперекова діляночка. Вперед не нахиляємо. Дуже часто дівчатка роблять помилку, відводять ногу назад і прогинаються вперед. Цього ми не робимо, таз стоїть рівненько і відводимо ногу назад, чітко відчуваємо, як працює сідничка. І далі. Тепер ми компонуємо повністю вправу. Ноги поставили знову на ширині тазу. Опорна нога у нас злегка призгинається, нам її не треба сильно згинати. Ми злегка призігнули, присіли. І на що ми звертаємо увагу? Ми коли будемо підніматися вгору, на опорній нозі у нас пальчики умовно підняті вгору. Ми маємо виштовхуватись п'яточкою. Ми присіли і, вирівнюючи коліно, виштовхуємо з п'яточкою, відводимо ножку назад. Сіли, вдихнули і видихнули. І чітко працює сідниця. Одна і друга, два. Вони працюють в різних режимах. Три, чотири. Працюємо так до десяти повторень на одну ногу і на другу. І всім міцного здоров'я!